І запис пішов. Вітаю, народ, з вами Rodi Tale. І тут просто <laughs> якийсь шок-контент. Ви бачили, що тут вийшло? Я просто в шоці. Навіть боги мають свої межі. Тут просто такий huge по лору, я не знаю, я просто, в мене мурашки від цього відоса. Я його вже подивився, я трошки вже побачив деякі моменти. Народ, це наскільки епічно, по-перше, дуже гарно, по-перше, скільки деталей. Я просто в шоці, дивимось. Коротше, пішли дивитися. Пішли дивитися. Поїхали. По-перше, мальовка, біла ворона. Я не знаю, наскільки все символічно, наскільки все просто. Ох, я не знаю, мене пре, чесно, мене тупо пре від цього відоса. Наскільки гарно, до речі, намальовано, прям постаралися, просто знімаю шляпу. Знімаю шляпу. Це у нас, я так розумію, якісь вчені Суміру. Ну, це схоже, не знаю, може й ні. Ну.
This world has always been so. Life abides no reason,
Ох, боже, нам дивіться, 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 це богиня життя. Це богиня життя. Зацініть, зацініть, це дуже схоже на якісь гени, знаєте, як типу, ну, от, блін, ах.
for none are born by their own consent.
Нам тут просто, народ, щоб ви розуміли, нам розкривають пантеон богів. Уже прям скільки всього показують, я в шоці.
Death abides no reason,
Ронова, народ, вітайте, ігрова ронова. <laughs> Хто чекав, хто збирав крутки? По-любому, народ. Ви подивіться на її деталізацію тут, а вони прям її образ нарешті зробили. Вона в нас вже з'явилася в Натлані, да? Але ми її ще не бачили. І тут нарешті нам її показують, яка вона є із себе.
for it cannot be defied, even by those who see it coming.
Просто в шоці.
Time abides no reason,
Богиня часу.
for it deprives us
Все-таки, знаєте, до речі, народ, дивіться, ну це ж не Паймон, получається, це, получається, богиня часу, яка в нас зараз є. Це, получається, відкидає теорію, що Паймон у нас богиня часу. Бо була ж така теорія, виходить, що ні.
all equally, yet brooks not a second to be reclaimed.
Получається, що ні. Ну, це ж не Паймон.
Space abides no reason.
Ох. Ох, йо-майо, йо-майо.
Оце теж момент дуже жорсткий. Я, якщо чесно, відразу не зрозумів, але ви поняли, це, можна сказати, заборонені знання. Людям, типу, не можна цього знати. І вони, ну от, щас, дивіться.
The ruler of space stopped the golden-haired twin travelers
The Ruler of Space зупинили наших з вами близнюків, брата з сестричкою Люмін та Ітера.
and mercilessly
Це, власне, в нас було в інтро, да? На початку самому, коли ти вибираєш персонажа, ну, головного героя, ким ти будеш грати. Ми це бачили. Все, почалася сюжетка, по суті, історія Геншина.
tore them apart.
І дивіться просто. Ба. Отак от, народ, заборонені знання. Не можна людям цього знати. Ох, жесть. Ну, виглядає це просто, я не знаю, я в шоці просто. Ох. Ронова! Ронова! Ви подивіться, яка вона, боже, яка вона гарна, ви просто подивіться на неї.
Nabir.
Я просто в шоці. Народ, ну ви ж розумієте, до чого все йде. Нам показали ігрових оцих богинь. Ну, тобто це не ігрових богинь, нам просто їх показали. Я маю на увазі, що вони по-любому будуть ігровими. Просто, просто я впевнений, ну не може бути, щоб вони їх не зробили ігровими.
No.
Вони їх наскільки детально промалювали, ви просто подивіться, які в неї очі, боже.
This looks more like Rhinedottir's doing.
А вії які, ви бачили? Ви бачили вії, дивіться, диви, які в неї вії.
This looks more like Rhinedottir's doing.
Райндотір.
Please don't litter other people's spaces with your bizarre creations.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа, ось, ось, у нас ще одна богиня.
Unsurprisingly, all life here has been rendered unstable, tainted by the ruler of space. I have seen enough to know that repeating this experiment would be fruitless.
Ruler of Space.
You seem to wield my power as if it were nothing but a plaything for your amusement.
Ви поняли, народ?
Although
Це дві personality. Це
merging with you has stripped me of agency, I shall still continue to voice my
дві людини, ну, скоріше за все, типу, як дві людини. Да, ось, ось, ось. Ви поняли? В них навіть озвучка різна. Дивіться, в одної жовте око, в другої синє око.
disapproval, my dear Rhinedottir.
І я вже знаю, хто це. My dear Rhinedottir.
Це у нас Райндотір, ось сьо!
To voice my disapproval.
Знаєте, оце ж, типу, получається, нам ще не показували Барбелот, Алісу, ми не знаємо поки ще, але із Хексерзінкеля цього, господі, з цих шабаші відьом, по-любому будуть персонажі, кажуть, в Нод-Краї, да? І, можливо, в нас буде навіть ігрова Райндотір. Ну, хоча я не знаю, ні, я впевнений, що вона буде ігровою, но це лише питання часу. Скоріше за все, вони почнуть з Барбелот, потім буде Аліса, да? Як кажуть, але
My dear Rhinedottir, you have my respect, Naberius.
я в шоці. Наберіус.
Your nagging is one of the only things that can get under my skin.
Це вони з'єдналися з цією богинею, получається, і вона використовує її силу. Тобто Рейндотір використовує силу Наберіус. Ох, ну Ронова.
And you, Istaroth, why did you bestow history upon them?
Істарот. Ось о. Богиня часу.
I had to find some way to pass the time, did I not? After all, it's clear that Asmoday is not here.
Чи це вона, підожди, чи це вона богиня життя?
Well, perhaps you could share your
Asmoday is not here.
Стоп, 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 стоп. Ви поняли? Дивіться, дивіться, да, це богиня життя.
It's clear that Asmoday is not here.
Дивися, біля неї все відновлюється, все зеленіє.
Well, perhaps you could share your input a little earlier next time.
Типу, бачите, Ронова, вона ж богиня смерті. Ох, ну але Ронова, я в шоці.
But you're right. There's no trace of Asmoday here. Where has she gone?
Куди вона поділась?
Anyway, it's time I put this space out of its misery.
Небо нам показують. Ох, тут скільки деталей, народ, я не знаю. Тут ще прозбирати кожну цю всю деталь, тут просто окремих відосиків 5 можна записати, мені <laughs> здається, на це все. Я просто в шоці. І Рейндотір.
These meetings are just a formality. Does it really matter that only three of us are here?
Істарот. Це у нас Істарот, це у нас Рейндотір Наберіус.
I, for one, think that we should find her.
І Ронова.
Since the Heavenly Principles cast us as shades, not one of us has ever missed a meeting.
Боже, яке гарне місце.
What if
Вони завжди зустрічаються, да? Типу на якийсь цей.
she just switched sides?
Підожди, що?
Finding her would
Вона змінила сторону? Це у нас про Асмодея, про. Типу, що вона зрадниця, чи що? Чи підожди, чи. Ох, непонятно, непонятно, ніхрена.
do more harm than good.
<laughs> Now there's an interesting idea.
Ох, але Ронова.
Better than being devoured.
Божечки.
Just switched sides.
Божечки.
You make it sound like such a trivial affair. We are shades, shadows of the heavenly principles. It's unthinkable. Unless
Ох, Ронова, боже, яка вона крута.
she loves her new master more than her own self.
<laughs>
Ronova, do you know that you're being watched?
Ронова. Ім'я ще в неї таке класне.
By whom? Whose gaze could pierce this far?
Ось у нас. Нам. Сніжна.
I remember those eyes. It was just before I placed the curse of immortality.
Ох, та ти шо? Ні, народ, ну я просто в шоці з цього відоса. Наскільки круто тут усе, наскільки просто багато деталей. По-перше, показали нам нарешті цей пантеон богинь. Вау. Ну вона буде ігровою, народ. Вони всі будуть ігровими, скоріше за все. Вони всі, скоріше за все, будуть ігровими. Я не думаю, що це ж просто так їх показали, ви розумієте?
Ah, yes.
Це ж Геншин, це ж гача. <laughs> Але мені аж не віриться, що це наскільки круто і наскільки деталізовано вони їх вже показали. Це, ну, це взагалі вибух мозку просто.
He's an old acquaintance of mine. I'm sure that working for the Tsaritsa has helped him let go of his past obsessions.
О, голос у Рейндотір офігенний. Це Рейндотір говорить зараз, поняли?
The Cryo Archon. With her paltry powers, she dares set her gaze on the heavenly principles.
Ох, я тепер чекаю Нод-Краю ще більше.
The heavenly principles have yet to
Знаєте, за цими деталями, за цим новим пантеоном богинь. Просто що вони будуть розкривати, що вони будуть розказувати, що вони нам будуть показувати. Я просто в шоці.
awaken. If I were her, I wouldn't pass on that opportunity either. My dear Rhinedottir, you know I cannot allow you to think that way.
Бачите, в них дві personality ну, в цьому персонажеві, виходить. Дві персони. Рейндотір і богиня Наберіус. Я не знаю, як вони поєдналися, як це сталося, але Рейндотір, походу, стала богинею <laughs> одною із цих найвищих.
<laughs> It was purely hypothetical, Naberius.
Капець. Прикольно, як вона сама з собою говорить, типу.
For lack of a direct order, I say it's time we intervened.
Мені подобається.
Of course, to the extent permitted by the rules.
Ох, але Ронова, вау. Просто вау. Хочу ігрову Ронову.
Ah.
<laughs> Цікаво, які стихії в них будуть. Опа, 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 дивіться, що нам показують. Дивіться, що нам тут показують. Космічний корабель. Боже, подивіться на ці технології, це просто таке вже.
The gaze of the gods has always been considered
Це вже прям next level, це вже вам не мотоцикл Мавуйки, да, на який всі скаржилися.
a blessing.
У нас тут уже, бляха, ти подивіться, які в нас технології.
Hence the origin and meaning of Visions. People have always yearned for the gaze of the gods. And yet, it is said that when mortals look directly upon the gods, they invite their wrath and retribution. And what of it? Lives will be lost, a nation brought to ruins. So be it.
А музика яка.
It is
Ох, що це в нас за кіберпанк просто. <laughs> Що це таке? Блін, це взагалі виглядає. Мені знаєте, я тільки побачив, мене зразу якийсь кіберпанк вайб, тупо кіберпанк 2077 особливо.
nothing I have not endured before.
Це Nod-Krai, походу, да, я так розумію, це буде в Nod-Krai.
I already know the price of gazing upon the gods. So tell me, what is the price of killing a god?
Яка ціна вбивства Бога?
The god stays silent, as if the thought had never once crossed his mind.
Боги мовчать.
To all those who dare not look up to the heavens, Her Majesty the Tsaritsa says this.
Селестія, да?
Behold. <laughs> Even the gods have their limits.
Навіть боги мають свої межі. Ох ти, божечки. Що це таке? Що це за роботи?
Inspection over. Return to your posts.
Ля-ля, якийсь робот. Ні, це не робот, мабуть.
Make sure the Frost Moon Scions don't pose a threat.
Блін, прикольна тянка.
Per the Pale Star
Колумбіна! Колумбіна!
Edict, we are to retrieve the Damselette from Nod-Krai, whatever it takes.
Що?
Retrieve the Damselette from Nod-Krai, whatever it takes.
We are Damselette. Ох ти ж, йо-майо. Народ, Колумбіна, божечки, як я її чекаю, я просто в шоці. Я просто, люди добрі, я просто в шоці з цього відоса, це капець, оце вони навалили по лору, я просто вау. Тут просто, знаєте, кожен момент розбирати, я не знаю, тут треба декілька відосів записувати, серйозно вам кажу. Тут скільки деталей, скільки всього. Боже, ігрова ронова. Ну, не ігрова ронова поки що, але, ну, народ, ну ви подивіться, наскільки детально її промалювали. Ну, взагалі, їх усіх. І Рейндотір з Наберіусом.
You know.
І Істарот, получається, теж. Пантеон богинь.
<sighs>
Cry, whatever it takes.
Коломбіна. Диви, вона лагає як цей, як Арлікіно прямо.
Damselette from Nod Krai, whatever it takes.
Офігеть, бачиш, це, мені здається, це не просто так.
Nod Krai, whatever it takes.
Це частина її сили. В неї щось прям дуже дивне зі сили. Ох, боже, яка вона гарна, це капець, як я її теж чекаю, як я її чекаю. Ой, капець, я в шоці. <laughs> Я в шоці. От такий от, народ, вийшов відос. В общем, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, заглядайте на мій Twitch, я стрімлю регулярно протягом усього тижня фактично. Якщо що там розклад стрімів є. Є ТГ, є Дісі, залітайте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Це просуває наш українськомовний контент. Так що всім дякую за увагу. З вами був Rodi Tale. Усім гарного дня, вечора, ночі, як завжди. Па-па, бувайте, пока. <laughs> Гарного всім дня. Я в шоці, я просто в шоці. Люди добрі. Люди добрі. Оце нам навалили. Оце нам дали контенту, я в шоці. О, ладно, побачимося, як то кажуть, онлайн, пока.